Доброго ранку. Сьогодні ми розпочинаємо нашу подорож. Зараз на годиннику 7:50 і ми стартуємо з Києва. Наша подорож починається. Який Київ сьогодні сонячний, але попереду, по прогнозу, нас чекає дощ. Подивимося. Kyiv, як завжди, дуже інтенсивний рух. Пізнаєте місця? А зараз ми вже у серці Києва. Хрещатик, Майдан Незалежності.
Через 900 метрів поверніть праворуч на бульвар Тараса Шевченка.
Дивіться, яка краса, як чисто. Раніше ми дуже багато гуляли в центрі міста, особливо навесні. Їдемо далі.
I think you like me better when I'm not around. You never call me back again when I'm.
Ну що, скоро буде наша перша зупинка ВОГ. І, на жаль, пішов дощик, як і обіцяли.
А зараз ми наближаємося до заправки ВОГ. Це найбільша і найсучасніша заправка на цей момент в Україні. Зараз ми зупинимося, щось поснідаємо трошки, будемо їхати далі. Дивіться, яка вона велика, сучасна, дуже багато місця для парковки. Також тут є поряд Макдональдс. Приїхали. Ми замовили сирнички, англійський сніданок. Зараз п'ємо каву і їдемо далі. Як бачите, погодка вже зіпсувалася вкрай. Зараз лише 1,5 градуси тепла. З Києва ми виїжджали, було плюс 7, але зараз стає холодніше. І там ближче до кордону вже буде холодно і обіцяють сніг. Подивимося. А ми вже наближаємося до Рівного. Погода дуже холодна.
Через 1 кілометр. Використовуйте праву смугу для з'їзду праворуч до дороги Н-06 у напрямку Львів-Чоп. Потім тримайтесь лівіше.
А тут ви можете пообідати в цьому місці по трасі. Дуже зручно, якщо ви подорожуєте десь далеко. Дуже гарне місце. Зараз ми подивимося.
Сніг мете, повернулася зима. Ми вже на окружній Львова. Подивіться, яка краса, скільки снігу намело. Але ж дорога дуже тяжка. На сьогодні до місця призначення нам залишилось приблизно 80 кілометрів. Потім я вам покажу, де ми зупинилися. Ми вже приїхали і зараз я покажу номер, в якому ми заселилися на одну ніч. Ми тут переночуємо і зранку поїдемо вже далі. Досить тепло, комфортно, тепленько, чисто. У вартість номера входять сніданки. Це дуже добре. І ось такий санвузол. Є всі мила, шампуні, все, що потрібно. Дивіться, як чистенько. Дуже добре. Доброго ранку, друзі. Ми переночували, поснідали гарненько. І зараз їдемо на кордон Шегині. Я вам розкажу, як проходити кордон, які потрібно документи. І вже потім ми розкажемо деталі, як ми пройшли, за який час, що питали. Трошки дороги покажу. Сьогодні зимно, багато снігу.